Доброго ранку! Оце в нас нічка була, верніше ранок. З 5 ранку настільки було голосно, настільки було страшно, і ми вже ж потім вже й не змогли заснути, бо дуже реально було дуже-дуже голосно. А потім вже й діти до школи ж почали збиратися, тому ми вже й ніхто і не спав. Зараз я в тиші спокійно вип'ю каву і буду працювати. Ну і, звичайно, що ж, розповідати вам нашу історію. Сиджу, катаюсь на гойдалці і оце думаю. Мені багато хто з людей написав, типу, навіщо? Ми ж скоро плануємо будувати будинок в Києві біля озера, і будинок буде великий один і поруч маленький. Коротше, потім все вам буду розповідати і показувати. І багато хто пише, типу, навіщо вам такий, і знайомі кажуть, навіщо, типу, вам такий великий? Якщо хоп, діти виросли і все. А я кажу, в сенсі, ну, діти виросли, а онуки? До мене буде приїжджати банда моїх онуків, і їм потрібен буде простір. А ви, кажу, всі приїдете кагалом, всі мої діти, де ви будете ночувати? Ні, ні, у мене там будуть збори. Щодо зборів. Плануємо на Великдень. До нас приїдуть гості, приїдуть куми і приїдуть друзі. І ми ж вже гріємо басейн. Я сподіваюся, що погода буде така ж, вже там його почистили, все зробили і зараз гріємо. Краса! Спеціально його накрили. Коротше, я планую, що ми будемо купатися на Великдень. Сподіваюся, що погода буде нормальна. Ну, по прогнозах, типу, все нормально. А що ви бачите перед собою, а? Нарешті, нарешті все вийшло! А коли ти будеш зупинятися? І одразу хочу відповісти на запитання, їх зараз дуже багато на кооперації, коли вже знов буде мій іменний конкурс. Він буде 30 квітня. І якраз зараз триває набір спонсорів на мій іменний. По приходу обіцяю вам плюс 10 тисяч моєї найкращої аудиторії, і ще буде активність впродовж всього конкурсу на ваших сторінках. Для броні пишіть моєму менеджеру, якщо ви хочете розвивати свій особистий блог або магазинчик, кав'ярню, ну будь-що в Інстаграм, то це для вас класна можливість. Для броні пишіть моєму менеджеру. Ви запитаєте, де я пропала? А я просто заснула. Останнім часом погано себе почуваю. Колись я вам розповім, чому. А як я заснула? Бачите, в мене тут забрала <laughs> Сан Санича цього. Хто це? Єнот, здається, чи кіт, не зрозуміла. Він мені як подушка для вагітних, знаєте, таке. І просто заснула. Набралася сил, попередила всіх. Сашуню попередила, кажу, не шукай мене. Хочу відпочити. Відпочила. Тепер мені набагато краще, буду продовжувати далі.
Ми взагалі 21 квітня повинні їхати були у Туреччину, там до постачальників, на фабрики, у пошуках нових постачальників. Але ми все відмінили, тому що лікар терміново сказала, що 22-го у мене буде міні-операція. Ось так змінилися плани. Білети ми брали на літак дешеві, тому, на жаль, не повернуть суму. Ну, не маленька сума, брали на себе я, Саня і наша керуюча. Ну, якби вже як є. Нічого, відмінили, бо те, що буде відбуватися, це набагато важливіше. Ви не думайте, що я загадками кажу, там хочу якось хайпувати. Ні, ні в коєму разі. Просто я хочу вже вам розповісти, коли все буде вже нормально. Тоді я розповім. А поки такий цікавий період життя. Ну, а я далі продовжую ділитися з вами своїм дитинством, своїм життям. Я перерила багато фотографій, багато чого класного познаходила. Я думаю, буде вам дуже цікаво. Плюс я знайшла фотографії татуся, який він був коли він був молодий. І ви знаєте, Міха просто дуже схожий на нього. Зараз я вам буду це все показувати. Я познаходила свої фотографії, це я і татусь. Дивіться, я просто в хлопчачому костюмі. Отак мене татусь вдягав, а я нічого така маленька. Симпатюлька, як на мене. Дивіться, так як ще татусеві було важко з волоссям, то я постійно була з каре. Каре на ножки, хто пам'ятає цю прическу. Також постійно в лагеря відпочинку я їздила, виступала, така артистична була. Це я. Пишіть там, хто на мене схожий з дітей. Ось о я, дивіться, яка смішна. А ще я без дозволу татуся в лагері пофарбувалася. В мене було одна половина бордо, інша фіолетова, синя. <laughs> Татусь був в шоці, коли мене побачив. Ну, але нічого, така я худа була, бешкетниця. Це вже в мене трошки волосся відросло. Ось така я. Ось я також. Оце я. Смішна. Ось мій татусь. Мені здається, що він як молодий, Міха на нього схожий. Не дуже прям, але от якісь риси, бачите, от щось є. Не дуже, не дуже-дуже, ну щось є. Згодні зі мною чи ні? Оце мій татусь. Це мама молода. Тут мама з татусем. Мені взагалі цікава ваша думка. Всі писали, що я дуже схожа на татуся. А на маму є щось схоже візуально? Чи не схоже, як ви вважаєте? Ну, а це Сашуня, мій маленький, з котиком, а це я. Оце на Сашуню дивлюся маленького. Копія Сан Саныч. Я вже уявляю, як він також кричав у відкрите вікно «Сасамба!» <laughs> Коротше, так смішно мені. Ну, гарний, скажіть, такий вообще, от просто, просто Сан Саныч. Очі тільки у Сан Санича бабусіни. Ну, а це ж я. Такі ви смішні.
Щодо Сан Санича забула ж розповісти. Ми ж вчора, я ледве стримувала себе, щоб не засміятися, не знаю чому. Просто, ну, ми були більш баловані в дитинстві, це факт. Ну, коротше, звичайно, що ми якби його наказали не за те, що він кричав у вікно, а за те, що він без дозволу, це третій поверх, він би якби й сам міг впасти, да, і підставив би вчителя. Більше за це, і ми, ну, звичайно, що наказали його, що в планшеті він не може тепер сидіти, там Ютуб дивитись. Це ж він звідти і взяв. Якщо б він взяв це від нас, то він би точно взяв якийсь би смачний старий матюк. Ну, за самба. Я навіть не знала, що це таке. Дитинство ще хотіла сказати. В мене була моя улюблена кішка, її звали Ліза. Обожнювала цю кішку, вона спала зі мною, це була моя найкраща подруга. Моя мачуха її не любила. Моя кішка, звичайно, що завагітніла, ніхто ж її не стерилізував. І вона народила. Було двоє в неї кошенят. Так як зрозуміло, що вона там втопити щось зробити, ніхто не міг нічого з котятами, то це такий був би стрес. Вона просто, мені здається, коротше, коли я прийшла колись додому одного разу після школи, кішки нема, кошенята лежать. Де кішка? Вона попросилась, каже, на вулицю вийти. Я думаю, що її десь або завезли. Я думаю, що щось з нею все ж таки вона зробила. Це я вже зараз у дорослому віці це розумію. Але якби ви знали, який це був стрес, я так намагалася врятувати цих котят просто. Я кожні 2 години прокидалася вночі, я гріла молоко, я з піпетки їх годувала, я мала дитина, ну мені десь було років 9. Уявіть, це був такий для мене стрес. Це вже дата мами, коли не стала, це перша втрата. Друга втрата — це була моя кішка. Оця Ліза, бачите, у мене навіть є її фотографія, я обожнювала цю кішку. Після цього якось я не могла вже взяти кішку, тому що, знаєте, я боялась прив'язуватися до тварини, тому для себе я вже ніколи не брала. Я боялася, що я знов втрачу і мені знов буде так боляче. Але це ще не все. В мене також страх, я боюся великих собак. Я далі поясню, чому. Тож, коли була я маленька, у мене була дворняжка, назвала я його Черниш. Він просто був чорний, дворовий, ну, кабільочок такий, класний. І куди б я не йшла, він завжди йшов за мною. Ну, це такий також, знаєте, коріш. Татусь цілими днями на роботі, вона так само. І ми з друзями пішли на кар'єр. Пішли ми до цього кар'єру, там відпочивали підлітки і відпочивали з величезною, просто кавказька овчарка, здається, так вона називається. І хлопці, які були з цією собакою, вони просто натравили на мою собаку і при мені загризли мого Черниша. Я там так кричала, я вам передати не можу. Після цього, по-перше, <laughs> я не люблю тих підлітків, тому що вони, знаєте, ну, реально злі і неадекватні. По-друге, я боюся великих собак, і я б ніколи не завела отаку велику собаку вдома. Ось так.
Тато завжди мене виховував і розповідав, бачите, тут також вдягнена як хлопчик, що сьогодні чоловік є, завтра чоловіка немає. Все, ти повинна розраховувати лише на себе, обов'язково тобі потрібне навчання, ти повинна вивчитися, бажано на бухгалтера, йому так хотілося. Ну, коротше, він сказав, що вища освіта обов'язково, чесно, за це йому вдячна. Я бойова досі. Але оці установки, що сьогодні чоловік є, завтра його нема, краще, мабуть, дівчаткам це не казати. Звичайно, що краще розраховувати на себе, але одразу, знаєте, я була запрограмована, що через деякий час він мені зрадить, і я буду лише сама. Це якби і класно, тому що я класно вмію заробляти гроші, і мінус, тому що я не можу розслабитись, а чоловікам це потрібно. І Саня, він мене дуже довго переробляв у нормальну жіночу, і я дуже довго вчилася довіряти. І саме з ним я навчилася це робити. Читаючи Директ, побачила багато запитань за оцю піжаму. Дівчат, не знаю, це з Блондинка Шоп, давно вона в нас була, можливо, зараз і є, ви можете подивитися і там написати. Але капці 100% там є. І зараз я вам хочу показати, які я ще новинки собі обрала. Ось вони гарні, і обрала новенькі капці. Зараз це ще покажу на собі. Це якраз не такий варіант зараз, коли вже тепло. Миліша, найгарніша піжамка, але знаєте, що вона є в різних кольорах, мені просто захотілося комплект. Така тканина приємна, кайф. Різні є кольори, я просто захотіла і оці капці пухнастики, і щоб воно все було в тон, бо я люблю, щоб все було комплектами. Але бачите, капці є ще і в інших кольорах. І піжамка також є там більш яркі, більш ніжні. Мені просто захотілося цей колір. Тим паче в мене там ще одна є рожева, зараз вам також покажу на собі. Гарна дуже. І спати в ній можна, і по дому ходити. Цієї піжамки також є інший, не тільки цей. Ви просто знаєте, що я люблю ніжно-рожевий цей колір. Класні шорти, вони завищені. Тут такий пікантний розріз, класна, зручна і приємна на дотик. Давайте я вам ближче покажу. Дивіться, ось тканинка, ось така вона всередині і ось така вона ззовні. Дуже гарна модель і зручна. І також під ці капці дуже підходить. Тому поки є, дівчатка, ціни приємні, поки є всі розміри, тому що ці моделі нам відшили, і не факт, що вони будуть вже наступного разу. Поки все є, забирайте. А ну подивіться, хто приїхав. А чого це ми так раненько? А?
Самба.
<laughs> Санька приїхав трошки раніше додому. Я вам тут розповідаю, і Саня приїхав.
Гарний я там, да?
Ага, маленький був гарний, зараз не такий. <laughs> Ну заходь.
Самба.
Сасамба. Заходь, Сасамба. Класна сьогодні погода. Я бачила на Гудзоні навіть люди там плавають, дітки, дивіться, роздягнені, засмагають. Ну, а хто питав за цього єнота, всім сподобалось. Дівчат, це взагалі не подушка для вагітних, але можна її використовувати як подушку для вагітних. Це і така класна іграшка, яка може, да, там дитячу кімнату прикрашати. Дітки можуть з нею спати, вона прикольна. А тут ще всередині є плед, м'ягенький, тепленький, такого, ну, він нормальний. Давайте я, мабуть, даже дістану. Є, якщо що, різні іграшки, там і гусь оце є, і лапки, чого тільки нема. Ну, нормальний такий, тепленький. А що вам хочу показати, Тьомі?
1,63 м. Якраз тебе не було видно з ним.
<laughs> Бачиш, як нормально. А ще хочу показати Тьоміку, взяла посуд. Якщо класний посуд, саме дитячий, якщо ваша дитина погано їсть, повірте, це вам допоможе покращити їй апетит. Ходімо, покажу. Ось такі класні набори. Ви ж 100% будете до кумів, там, до племінників йти в гості. Іграшками вже нікого не здивуєш, а цей посуд — це просто вау. Різні тваринки, різні є, там мультяшні. Ми вирішили Тьоміку взяти ось такий набір, він гарно дуже упакований, ну і дітки люблять. Я не знаю, як у вас, у мене таке в дитинстві було, якщо сюди накласти, да, класти, да, і треба шукати внизу, от коли доїси, побачиш там когось внизу, то апетит покращується, ти більш швидше і класніше їш. І Міхі ми так робили, да?
Хто охороняє твій район? Це пес Патрон!
<laughs> Пес Патрон, да. Прикольно, такий Тьомік буде дуже радий. Коротше, я вийшла на вулицю до Санька. Якщо ви думаєте, що я вийшла йому там щось допомагати, то ні. Я прийшла тобі роздавати ЦУ. <laughs> Зараз я камеру переключу.
Я дуже задоволений.
Да? Я буду плюхати сімки і дивитися, як він працює. Він зараз басейн чистить.
У мене одне на умі.
Яке?
Сасамба.
А, зрозуміла. Я десь там сяду.
Розумієте, це таке класне слово, що його можна Під все.
Під все, да? Зроби мені отут, щоб у мене було гарне кіно.
Чуєш?
Да. Я зараз, коротше, сяду з сімками.
Іди
<laughs> Буду вам все виставляти. Ну і Саньку розповідати, як йому ще до. Що йому де і як робити. Ну правильно, жінка для цього потрібна. Давай. О! Повірте, це найсмачніша сирна паска, яку ви спробуєте. І вона готується дуже швидко. Берете два яйця, цукор і перемішуєте до розчинення цукру. Потім вливаєте гарячі вершки і знов перемішуєте. Далі цей крем потрібно проварити на сковороді до загустіння і процідити. Для основи ми беремо сир, додаємо вершки.
А язиком це ти що робиш, Тьом? Що тут? Покажи ще раз. Ох.
Собака гавкает.
Хто-хто?
Собака гавкает там.
Чия?
Дідусева.
Дідусева собака?
Рогачи. Мишка. Ты такой. Ля-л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 я. Ох ты какой. Ух ты. Уа! Уа! Ты садиска. Мишка. Привет.
Кому відправити 100к українських. Зараз буду обирати через оцю кнопочку закритими очима. Поїхали. Очі закрила.
Да.
Ану, натиснулась?
Натиснулася.
Так, Ірина, давайте дивитися, чи все ви виконали. Не виконали, на жаль. Ану, хоч одну перевірю. Да, нема. Поїхали далі.
Да. Закрито.
Аккаунт, вибачте, також вам сьогодні не відправлю. Далі. Оп, натиснулась, не бачу.
Так.
Вітаю вас! Телефонуємо Єлені. Ой, не хоче вона. Ану, я зараз ще раз спробую. Якщо що, ні. Нічого, я напишу. Радісна новина. Єлена вийшла на зв'язок, і я зараз їй буду телефонувати і її вітати. Доброго ранку!
Добрий ранок, добрий.
Я тільки побачила ваші фото, які ви скинули, що вам реально потрібні ці гроші. Я просто в захваті. Бачите, от Бог все бачить, не дарма, от все не дарма.
Да, так я тоже самое. Думаю, боже, существует Бог, насколько это мне надо, нам надо семье. И тут
Я дуже рада, що ці гроші підуть саме от реально в нужний напрямок, скажімо так. Я вас вітаю від щирого серця. Що ви можете сказати іншим?
Верить в чудо, верить в чудо и всегда стремиться к своей цели.
Я безмежно вам вдячна, що ви довіряєте, що ви приймаєте участь. Гарного вам дня.
Спасибо большое, до свидания.
Уявляєте, як? Їй потрібні були гроші, і вона їх отримала. І ти можеш стати наступним. Дякую. Дякую, сонечко, квіточку мені принесли. Все, що ви маєте зробити, це мої колеги, це ваші колеги, і в кожного натиснути на кнопочку з лимонами. І все. І в неділю ми ще оберемо того, кому ми відправимо ці гроші.